Вже до нас долучається Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Думаю, що американська мілітарна допомога надзвичайно важлива, і чуємо про те, що зараз доводиться частково БПЛА саме компенсувати брак снарядів артилерійських, і хоча це вдається робити, але це не дуже добра новина. Як зараз ситуація на фронті, яка зараз на вас відповідальність теж лягає?
Оперативна ситуація на фронті, особливо на Східному фронті, ускладнюється. Нещодавно навіть вже західні журналісти писали про те, що росіяни готують максимально великі резерви для захоплення Луганської області і Харківської області, а саме говорять про те, що сюди завезли приблизно 500 російських танків і близько 40 тисяч військовослужбовців, тобто росіяни думають, що в них вийде щось зробити і думають, що в них будуть якісь вдалі наступи. Тим не менше, Сили оборони України зроблять все для того, щоб цього не вийшло. І водночас сили БПЛА, які зараз є в Силах оборони України, зроблять все для того, щоб знищити максимальну кількість особового складу Російської Федерації. Тим не менше, новина, яка прийшла з Америки, є дуже поганою через те, що коптери теж втрачаються і є великий дефіцит і в коптерах теж.
І, до речі, про коптери і дефіцит. Я нагадаю, що ви можете також персонально зараз допомогти і в 4-й бригаді оперативного призначення, і можемо показати зараз, так, можемо ж показати, скажіть на мені, можемо показати збірку від Монобанку.
Буду вдячний кожному, хто долучиться до нашого збору. Вчора, наприклад, у нас був невдалий виліт і ми втратили один борт. Ось, тим не менше, сподіваюся, що сьогоднішня наша робота принесла якийсь ефект, адже ми скинули вже сьогодні, цього ранку, декілька бімб на ворожі бліндажі. Тож сподіваємося, що в них вже є поранені і загиблі від нашої роботи сьогодні.
Що ж, ви зараз бачите на своїх екранах саме можливість QR-коду, на який варто просто навести свій смартфон, і після цього ви зможете перейти за посиланням на рахунок Монобанку. Так, теж намагаюся це зробити, не дуже в мене виходить, тому що я просто задалеко сиджу від екрану, якщо чесно. Але ви можете спробувати це зробити і переказати свої кошти просто буквально зараз. Це на Мавіки збираються, правильно, я правильно розумію?
Так точно, на мавіки нічного бачення, власне, на мавіки 3T, які є в максимальному дефіциті через те, що їхня ціна трішки більша, ніж ціна звичайного третього мавіка або класіка. Тобто вони коштують приблизно там в радіусі від 200 до 220 тисяч за одну штуку. А за рахунок, що росіяни все ж таки покращують свої системи РЕБу, ну, коптери втрачаються і у них є постійний дефіцит. Тому я закликаю кожного, хто може долучитися, завжди долучатися до зборів через те, що кількість мавіків – це кількість збережених життів особового складу українців і водночас кількість знищених росіян. Тобто це все пропорційно, і запрошую всіх долучитися до зборів. Тим більше, що ми, бригада «Рубіж», гарантуємо десятки прекрасних відео зі знищення русні, які можна побачити у нас на офіційних телеграм-каналах або на телеграм-каналах бійців, які безпосередньо служать в бригаді «Рубіж».
Що ж, панове, я, наприклад, це вже мені це вдається зробити просто зараз. І я сподіваюся, що зараз зможу переказати кошти і закликаю всіх це зробити. Це дуже, дуже хороша нагода, коли ви переказуєте не на якийсь фонд, не кудись ще, ви переказуєте особисто відразу напряму. Ви бачите пана Андрія, ви знаєте, куди це йде. Я перекину от зараз. Сказати, перекинув 500 гривень, трохи на дану секунду, може, завелика для мене сума, ну, але я це зробив і закликаю всіх долучитися, хто скільки може.
Дуже вам дякую.
Навіть 5 гривень, насправді, якщо нас зараз дивиться, от просто цю секунду тільки на одному каналі дивиться зараз 2,5 тисячі людей, кожен скине по 5 гривень, це буде дуже-дуже-дуже непогана допомога. Ну, а я от теж як міг долучився. Загалом, мені здається, кожен повинен розуміти, це як десятина для церкви колись була. Сьогодні кожен, ну, принаймні, десяту частину своїх доходів має віддавати на допомогу армії. Тому що, ну, та держава у нас там якась там не то, вам не подобається, там не знаю хто і так далі, і тому подібне. Але, ну, слухайте, армія точно, це не то, що з народом, армія – це народ. Армія – це народ.
Насправді донати не так потрібні силам оборони України, як просто потрібні самим українцям, тобто самим нам всім, тому що всі ми можемо бути в силах оборони України, якщо фронт буде погіршуватися. А все ж таки ці донати – це всього-навсього поштовх до того, щоб фронт покращувався і робота робилася значно ефективніше, і ворог знищувався значно в більшій кількості.
Ну і, пане Андрій, я не можу не запитати, тому що це питання, яке страшно хвилює наших глядачів. І я бачу, що чат з самого ранку про це гуде буквально. Я розумію, що ви можете бути обмежені в можливостях коментування, тим не менше, чи в армії ваші побратими зараз обговорюють можливу відставку Валерія Залужного?
Звісно, що таке кардинальне питання обговорюють всі. Тим не менше, з своєї сторони, я би, мабуть, певно, і не хотів би поки коментувати цього, поки це не трапилось. Тим не менше, Сили оборони України в будь-якому випадку будуть виконувати всі покладені на нас завдання, і ми будемо тримати фронт. Від цього фронт не посипеться. І ми будемо продовжувати робити все для того, щоб Україна була в безпеці, тому що це наше завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Ну і очікуємо найближчим часом, що буде вже якесь рішення щодо закону про мобілізацію. Чого, власне, ви очікуєте, що має цей закон вирішити і що для вас є справедливою мобілізацією?
Мобілізація насправді в тому баченні, в якому його зараз подали, тобто це електронні кабінети для військовослужбовців, достатньо правильне і грамотне рішення. Тепер нарешті не буде цих проблем з ТЦК, так, ніхто не зможе робити оці іпсошні відео, де бідних хлопчиків погане ТЦК забирає в автобус, в бусик і так далі, тому що все буде приходити в електронному варіанті, все буде дуже по-простому, ти зайшов в свій кабінет, подивився, в тебе є повістка, будь ласка, виконуй закони України. І водночас на рахунок кількості особового складу нам дійсно потрібно 500 тисяч чоловік через те, що ті бійці, які зараз перебувають на фронті вже 23-й, 24-й місяць, вони надзвичайно змучені, і хлопцям теж потрібна демобілізація. Водночас ми даємо умовно там рік для підготовки нового особового складу, і закон цей надзвичайно потрібен. Закон цей є, мені здається, частково навіть більш потрібний, ніж та кількість боєприпасів, дефіциті якої у нас є, тому що за цей період часу, за рік часу з боєприпасами ще щось можна вирішити, а якщо особового складу не буде, і якщо будуть особовий склад втрачатися за рахунок війни, відповідно, боєкомплект нічого не вирішить. Тобто навіть до елементарно арт-системи потрібен, перш за все, особовий склад, який буде працювати з цією арт-системою. Тому що арт-система і БК – це всього-навсього метал, а люди роблять основну роботу.
Що ж, дякуємо дуже за цю розмову. Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України був з нами. Наступного разу перепитаємося пана Андрія, скільки, панове, ми всі задонатили за цей короткий кавалочок нашого етеру, коли ми мали можливість також щось переказати. Я знаю, що не всі розбираються з тими QR-кодами, це факт. Але насправді це дуже-дуже легко і просто працює. Якщо у вас є смартфон, достатньо просто навести камеру на екран і з'явиться на горі на екрані посилання, за яким ви потрапите просто до банку. Ну, що